Викрило командира батальйону, який за хабарі залишав військових служити у тилу. У Дунаївцях невідомі познущалися із меморіалу слави полеглим захисникам. Патрульні поліцейські обласного центру допомогли 17-річному хлопцеві, який зазнав тілесних ушкоджень. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Наслідки ворожих обстрілів на Херсонщині: двоє загиблих та 17 поранених. Пошкоджені медичні та навчальні заклади. Загалом руйнувань зазнали 35 об'єктів, багатоповерхових та 17 приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, дитячий садочок, приміщення банку та офісу, 8 автомобілів, сільгосптехніка, гараж та газопровід. На світанку окупанти скинули боєприпас із дрона на Понятівку. Внаслідок атаки 61-річний місцевий житель отримав вибухову травму. Російські війська також атакували безпілотниками Станіслав. Під ворожі удари потрапили 58-річна жінка та двоє чоловіків віком 20 та 40 років. На Закарпатті ДБР викрило командира батальйону, який за хабарі залишав військових служити в тилу. Частина особового складу мала перейти у підрозділ, який виконуватиме завдання у районі бойових дій, а решта мала залишитися на Західній Україні. Командир запропонував підлеглим заплатити за можливість бути в тилу. Він залучив довіреного військовослужбовця, який мав отримувати кошти від солдатів. Правоохоронці задокументували отримання 1300 доларів від одного із підлеглих за включення його до списку тиловиків. За оперативними даними, спільник командира отримав 300 тисяч гривень на власні банківські рахунки, а також близько 30 тисяч доларів готівкою. Хабарників затримано. 10 пожеж за минулу добу ліквідували вогнеборці Хмельниччини. Дворічний хлопчик травмувався в одній із пожеж. Сталася вона на вулиці Свободи обласного центру у квартирі багатоповерхівки. Причина пожежі встановлюється. У селі Островчани Кам'янець-Подільського району та у місті Дунаївці палали житлові будинки. Зафіксували й пожежі в екосистемах. Горіло поза межами Старокостянтинова, Нетішина та Славути, селища Смотрич, села Коров'є Хмельницького району, а також на провулку Будівельників у Кам'янці-Подільському. Ймовірна причина цих пожеж – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. В селі Закриниччя антонінські вогнеборці ліквідували пожежу легкового авто. Причина пожежі встановлюється. Прояв зневаги. У Дунаївцях невідомі на меморіалі слави полеглих захисників, який лише 24 серпня цього року відкрили, здійснили акт вандалізму. Викрали ліхтар, освітлення та лампадки. Про подію повідомили у міськраді і там нагадали про кримінальну відповідальність за вчинення наруги над пам'ятниками. Покарання – обмеження волі на строк від 3 до 5 років або ж позбавлення волі на той самий строк. Дунаєвецька міська рада звернулася до поліції з проханням встановити осіб зловмисників. У муніципалітеті також закликають посприяти розслідуванню. Якщо ви маєте будь-яку інформацію щодо цього випадку, будь ласка, повідомте до поліції.
Патрульні поліцейські обласного центру допомогли 17-річному хлопцеві, який зазнав тілесних ушкоджень. Днями схвильований заявник повідомив, що його знайомий через необережність травмував себе. І от, приїхавши на виклики, інспектори виявили хлопця із закривавленою рукою. Йому надали медичну допомогу, щоб зупинити кровотечу, і доставили до лікарні на службовому автомобілі. Про подію патрульні повідомили працівників ювенальної превенції та опікуна хлопця. В обласному центрі відбудеться благодійний забіг «Воля вирішує все» на підтримку спецпризначенців. У Хмельницькій обласній раді повідомляють, що забіг не має офіційного характеру і спрямований на об'єднання громади області довкола цілей благодійності та патріотизму. Доєднавшись до забігу, ви висловите вдячність військовим, вшануєте пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність України, а також долучитеся до збору коштів на закупівлю засобів РЕБ. Благодійний внесок на реєстрацію від 100 гривень. Дистанція забігу 2,5 кілометри для дорослих та 300 метрів для дітей дошкільного віку. Початок реєстрації о 9:30, старт о 10:30. Сам забіг відбудеться 28 вересня на території дендрологічного парку Поділля. Долучайтеся до підтримки українських захисників та захисниць, робіть кроки назустріч перемозі, зокрема щоденними донатами. Слава Україні! Героям слава!